Це Сергій Кубрак, йому 50, родом з Чернігівщини. У четвер його призначили головним прокурором Рівненщини. Представлення провели без преси та громадськості, а вже у п'ятницю постфактум він приходить на засідання люстраційного комітету.
Я не хочу, щоб це було судилище стосовно мене як особи, а діалог.
Однак діалогу не виходить вже з перших хвилин. Присутні в залі люди просто перекрикують один одного.
Ви вже призначені на цю посаду.
Та в будь-якому випадку
Чого ти береш слово? Хто ти такий? Це монолог поки.
Причина невдоволення в тому, що 64 громадські організації нещодавно вимагали, аби всі призначення Київ узгоджував на місцях. Втім, нового прокурора області, твердять активісти, поставили в кращих традиціях старої влади.
Ми тут не холопи, не васали, ми не приймаємо кулуарних підкилимних призначень. До вас, пане прокуроре, у нас та сама вимога, що була до начальника міліції. Пишете заяву на звільнення, виходите як кандидат, тоді вас погоджують і ви можете працювати.
Однак прокурор переконаний, зволікати не можна, бо після Майдану порядок так ніхто й не почав наводити.
ситуація в силових відомствах не керована.
Ситуація в залі все більше нагнітається, доходить до того, що члени люстраційного комітету та присутні просто починають з'ясовувати стосунки між собою. На щастя, тільки словесно. Не витримує навіть голова обласної державної адміністрації, який спостерігає за всім збоку.
І знаєте, до мене журналісти вже підходять і звертаються, кажуть: Сергій Леонідович, те, що тут відбувається, це балаган. Хтось уже, я так розумію, приватизував Майдан. Хтось, я так розумію, уже приватизував думку громади.
Проте заклик Сергія Рибачка до конструктивної роботи ніхто не чує. У залі й далі, як на базарі. Тут же не витримує один з керівників правого сектора Ярослав Гранітний і нагадує усім присутнім, що Майдан стояв не за такий балаган. Відео із вбивствами активістів усі дивляться стоячи.
Спи, хлопчику,
Однак навіть після цього присутні не можуть прийти до спільного знаменника. Ну а з нового прокурора лише з третього разу вдається витягнути інформацію про майно. З'ясовується, що у нього і дружини є автівки, мешкають всі у Києві.
Живемо в будинку з сім'єю. У мене четверо дітей, у мене другий шлюб. Перевозити сім'ю, отримувати житло не збираюсь, тому що я розумію, що я буду обдирати вас. Я нормально забезпечений.
Після тригодинної дискусії частина членів люстраційного комітету покидає засідання. Єдиного рішення по прокурору ухвалити так і не вдається. Коли люстратори зберуться наступного разу і чи взагалі відбудеться засідання, наразі невідомо. Ну а тим часом прокурор обіцяє через 2 місяці прозвітувати про зроблене, аби його оцінили не за слово, а за справи. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».